Продають сувеніри на воєнну тематику, а виручені кошти направляють на допомогу Збройним силам України. Мова про волонтерів САДн із Коломиї. Саме так вони себе називають, бо майже вся їхня діяльність спрямована на підтримку одного підрозділу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Мова йде про самохідний артилерійський дивізіон.
Це нам військові подарували такий дуже, дуже цікавий комплект. І, повірте мені, дуже цей вартісний там для них комплект. І вони нам віддали його. Ну, це такий. Ми його вже продавали кілька разів на подарки, і вони вертаються до нас.
Засновник волонтерської спільноти «САДн» Ігор Колісник показує імпровізовану вітрину. Цього разу ярмаркують на підтримку ЗСУ на повстанському фестивалі.
Це копія самохідної артилерійської установки, зроблена повністю з військових частин, нічого цивільного немає на ній, все військове. Це брілочки, це кулеметна стрічка. Брілочки дуже цікаві, я можу похвастатись, оці брілочки зроблені з 1 рубля СССР. Вони з нікелю, от ми проточений Леніна сточили звідти і такі брелочки робимо. Це теж цікаві от такі лампадки, тут свічку кладуть. Ми це передаємо зараз там з Азова хлопець загинув, просили таку річ. Ну, неприємне дуже, але хочуть цього.
Майже всі сувеніри із відстріляних гільз. Їх волонтери обробляють і в результаті виходять різноманітні вироби на воєнну тематику.
Вироби ми робимо з відстріляних гільз 122 і 152 калібра. Ну, і є ще й маленькі вироби, але в основному з цих великих ми робимо годинники. Ліхтарики є у нас, значить, теж на базі 30-мм, називається ЗУ. Потім є брелочки у нас, значить, всіх калібрів, які тільки є на озброєнні ЗСУ.
Ми обрали спосіб заробляти кошти для волонтерського. Бо, ну, донати, ви розумієте, донати трошки вже важко. У мене вже, так, в принципі, є багато друзів за кордоном, які на роботі, які щомісяця частинку зарплати нам перекидають, і за рахунок цього ми багато що виживаємо.
Кошти збирають і в телеком-сервісі, де працює Ігор Колісник разом з іншими волонтерами. За дрібні ремонти пропонують зробити донат для ЗСУ. Потім всі зібрано виручені кошти конвертують у допомогу війську.
От придбали один автомобіль, точно вчора такого ж класу, але пікап з прицепом придбали, 3,5 тисячі доларів автомобіль, але він ще проходить ТО і для підвезення боєприпасів. Дрони, як завжди, 2 мавіка в місяць. Це по скромних підрахунках 4 тисячі євро.
Ігор Колісник волонтерить для ЗСУ ще з 2014 року. Після повномасштабного вторгнення разом з однодумцями зосередився на допомозі самохідному артилерійському дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Через це волонтерську спільноту почали називати «САДН».
Коли почалась війна, ми ні з ким не могли контактів знайти. Був, ну, вибачаю за слово, бардак, всі металися, не розуміли, хто куди, а я з цими хлопцями з 14-го року був в контактах. І вони на мене вийшли десь через місяць після повномасштабної війни. Вийшли на мене, вони саме вийшли, по деяких потребах.
Підтримати волонтерів САДНу можна не тільки придбавши їхні сувеніри, а й задонативши на картку за номером 5375 41 41 10 78 69 01.